Пенсійний фонд змінив правила нарахування соцвиплат. Щоб не втратити виплати, треба пройти обов'язкову процедуру ідентифікації. Відповідне розпорядження з'явилося на сайті Пенсійного фонду. Тож про які саме виплати йдеться, кому і як треба пройти фізичну ідентифікацію, ми розпитаємо у члена громадської ради при Мінсоцполітики Олександра Вознюка, голови Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Правозахисна спілка інвалідів».
Добрий день.
Вітаємо вас.
Так, вітаємо, вітаємо, студія. Ну, з приводу ініціативи, яку зараз анонсував Пенсійний фонд, враховуючи те, що в Україні йде війна, враховуючи, що у нас є багато різних новоутворених в зв'язку з, на жаль, війною соціальних груп, і в тому числі, що багато людей і українців повиїжджали за кордон, ну, з тих чи інших причин, з безпекових питань, питань медичних, інших питань, можливо, виїхали зі своїми сім'ями для того, щоб зберегти життя і здоров'я і сімей. Що анонсував Пенсійний фонд? Так, дійсно, це буде стосуватися внутрішньо переміщених осіб, які отримують соціальні виплати, тому що Пенсійний фонд сьогодні адмініструє ці соціальні виплати, ну, як статус ВПО. Да? Також це пенсіонери, це інші особи або громадяни, які станом на сьогодні не можуть прийти фізично до установи пенсійного фонду та підтвердити фізично свою ідентифікацію. Алгоритм наступний. Перший варіант – це людина може дистанційно зайти через портал пенсійного фонду, відкрити свій електронний кабінет і через кабінет подати заявку на ідентифікацію. Відповідно, представник пенсійного фонду зв'язується з цією особою, і ця особа встановлюється представником пенсійного фонду. Інший формат також це можна зробити через КЕП, тобто кваліфікований електронний підпис, або портал Дія, якщо є. Якщо немає і того, і іншого варіанту, то тоді запропонований варіант пропонується, щоб пенсіонер або представник ВПО, або ті, хто отримує соціальні виплати, можуть за допомогою представника пенсійного фонду також пройти ідентифікацію.